Знаєте, люди, які живуть на Західній, бояться їхати до Києва. Люди, які живуть у Києві, бояться їхати до Харкова. Люди, які живуть у Харкові, вже нічого не бояться. Ми просто виходили до магазину, починається повітряна тривога, у мене мороз по шкірі, мене всю трусить. Жіночка з собакою як ішла собі, так і йде.
Війна застала Марину у Харкові на роботі. В той час її донька та батьки були вдома у Старому Салтові. Це за сімдесят кілометрів від міста. Поїхати до них було неможливо, адже дороги були перекриті.
Розмова була такою, я вам чесно скажу, це був дзвінок від мами, поки ще був зв'язок. Ви як? Відповідь була одна: або бомблять, або не бомблять. Говорити про щось інше я, я була не в змозі. Два тижні ми з друзями просиділи у сховищі. Ну як сховище, це був підвал в гаражному кооперативі. І це було два тижні, я навіть не знаю, як пояснити. За ці два тижні ми, мабуть, разів за двадцять прощалися з рідними. Нам здав... кожного дня здавалося, що ми помремо в тому підвалі.
Марині таки вдалося приїхати додому у Старий Салтів. І життя перетворилося ніби на страшний сон, каже жінка.
Це не життя, це існування. Тобто ти саджаєш город, вони бомблять, а ти сажаєш. Вони бомблять, а ти сапаєш. Тому що ти розумієш, що якщо ти цього не робитимеш, ти або з глузду з'їдеш, або в кінці кінців по факту, ну вам просто не буде що їсти, якщо ви вцілієте. І отак от конкретно наше село, поруч село, так і виживали.
Найстрашніше було спостерігати, каже, як до війни звикають діти.
Вдома доходила до абсурду, розумієте, діти стоять, от прийшли до Софійки друзі, вдень більш-менш тихо, сидять собі на лавці, граються, і починається стрілянина, тобто випускаються якісь ракети. Сидять між собою, говорять, один сидить хлопчик і каже, це, здається, град. Друга дівчинка каже, ну слухай, каже, град стріляє залпами хоча б по десять. Моя Софія сидить, каже, ну ви чуєте, який звук сильний, взривається в повітрі, це точно смерч або ураган. Я вам скажу, це діч. Коли діти сидять, балакають не про мультики, не про канікули.
чотирнадцятого червня в їхнє село зайшли рашисти. До війни додалися жахіття окупації. В Старий Салтів заїжджали ворожі танки.
А тоді вони почали хлопців наших тягати. Тобто вони їх забирали, перевозили кудись у Вовчанськ, в катівню. Хлопців не було вдома по тижню, по два тижні. Приїжджали вони звідти, ну, по-перше, що змучені, але якісь, знаєте, дивні, залякані, може. А далі вони почали розповідати, що ви не переживайте, ми здесь надовго. <laughs> Наші люди посміхались, поверталися і думали, ну-ну, це тільки ви так думаєте.
Через два місяці жінка не витримала і вирішила рятуватися з донькою, шукати спокійнішого місця. В серпні вони приїхали на Тернопільщину. За час війни, каже Марина, чужі люди їй стали ріднішими за родичів в Криму та Росії.
Тітка до тата подзвонила, сестра, ви там як?
Тато сидить, каже, та як, каже, бомблять? Вона, Сережа, не видумывай, это ваши ж нацики, вас же і бомбять. Я вам скажу, що з цього моменту я зрозуміла, що родичів у мене більше в тих краях немає.
У вересні село, звідки родом Марина, звільнили Зе Ес У, але Харківщину рашисти продовжують бомбити. Тому заради безпеки дитини наразі планують залишитися на Тернопіллі.